Яким буде лютий для представників знаку Діва? Ми дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Особисте життя. Якийсь буде непростий момент. Ви наразі маєте якісь ілюзії. І в лютому ви дізнаєтесь якусь гірку правду. Ці ілюзії розвіються. І це буде для вас досить болісно, але це звільнить місце для нових стосунків, для нових почуттів, для нових емоцій. Давайте пораду в цій сфері подивимось. Рицарь Пентаклів. Саме головне вам зберегти свій спокійний, рівний емоційний стан. Ви це вмієте, діви всі дуже сильні люди, тому вам все вдасться. Кар'єра, навчання, фінанси. Луна. Тут у вас такий період лютий, можливо, вам не хочеться чогось робити, а доводиться. Можливо, ви не розумієте, як далі розвиватись в цій сфері. І це абсолютно нормальна ситуація, тому що після такого періоду зазвичай потім наступає розквіт. Але лютий – це така, знаєте, пауза, десь нерозуміння, десь небажання. Давайте візьмемо пораду на цю сферу. Абсолютно логічно. Четвірка пентаклів. Тобто поки що залишайтесь на тій позиції, яка у вас є. Намагайтесь втримати те, що ви маєте. Тримати свої кордони, втримати своє майно, втриматись на, от саме на тому рівні, який ви зараз маєте. І загальна порада від Таро. Дев'ятка жезлів. Так, ну лютий якийсь для вас не самий простий, але ця карта говорить про те, що які б не були складнощі, вам вдасться їх подолати, вам вдасться знайти ресурс, вам вдасться переконати весь світ, що ви непереможна людина.